Вітаю, друзі, на моєму каналі. З сьогоднішнього дня буде стартувати нова рубрика FIFA News. Цю рубрику я записую для того, щоб ну, люди, які зараз не біля PlayStation або не біля ПК і не мають можливості зайти в саму гру і подивитись там завдання або там СБЧ і все інше. Можливо, комусь буде цікавіше просто побачити моє враження від нових завдань, від нових гравців, нових СБЧ, які випускають яшники. Тому зараз давайте перейдемо в завдання, подивимось, що новенького додали вони чи ні. Так, First on Fiesta. Оце нове завдання, здається. Виграти матч в режимі Homegrown 11. Так, виграти 3 матчі і виграти 7 матчів. І ми отримаємо пак 75+. Отримаємо пак з двома рарними гравцями. І пак 80+. А за виконання всього цього завдання ми отримаємо 83+ Rare Gold Player Pack. Непогано. Давайте подивимось вимоги до цього завдання в friendly матчах. Які умови? А умови у нас такі. 18 гравців, які вам випали в паці. Тобто ті гравці, які ви купили на трансферному ринку, не можуть грати в цьому режимі. Всього нам дається 10 матчів в день. Через 7 днів закінчиться це завдання. Тобто 70 матчів, і вам всього з них треба виграти 7. Непогано. Давайте перейдемо в СБЧ, подивимось, що вони додали. 83 плюс апгрейд. Це цікавий пак. Давайте подивимось, що в ньому цікавого. Рейтинг 82 за 83 плюс. Не знаю. Ну, хоча б можна буде кудись, буде можливість скидувати якісь дублікати. Воно не повторюється. Не повторюється. І буде через 2 дні, ну, через 2 дні воно зникне. Untradeable гравець 83+. Ну, не знаю, хто хоче, ризикніть, зберіть собі це СБЧ. Що вам випаде, будь ласка, в коментарі. Так, тут я щось пропустив, але здається, що додали гравця в збірочку. А, ось, гравець Гакпо. Але, в принципі, непоганий гравець, якщо в Ередивізію файне шоти пробиває. Зовнішньою стороною стопи б'є. По зіркам 4 на 4 висока середня в нього в атаку, 6,2 зрост. Ну, це такий височенький дядько для флангу. Що в нього по позиціям? Лівий вінгер та лівий напівзахисник. Але в нього непогана швидкість, дуже-дуже непогані удари, непогані паси, стаміна, сила присутня.
Цікавий гравець, треба його зібрати. В Ередивізію все-таки скоро будуть завдання, через деякий час будуть завдання для жетонів. І там потрібно буде грати за Ередивізію. Подивимося, що за нього просять. Просять за нього мінімум один гравець з Нідерландів, один гравець вище 85-го рейтингу, мінімум два гравця, вибачаюсь, 85-го рейтингу. Загальний рейтинг 84. В принципі, непоганий обмін, я думаю, це дуже гарна можливість забрати лівого вінгера з Ередивізії. Так що збирайте, ну, я рекомендую збирати його. Давайте перейдемо на Futbin, подивимось, що в нас там покажуть цікавого. Нові гравці. Так, подивимось, який в нього стиль прискорення. Це дуже цікаво. Контрольований. Контрольований. Це таке собі. Давайте чекнемо, який стиль можна йому накинути, щоб підняти йому фізику. Мабуть, ні. Тому що в нього, дивіться, сила 82, agility 84. Нам потрібно підняти на плюс 16. Нам потрібно підняти на плюс 16 силу, щоб в нього був стиль бігу, як у Кріштіану з архітектором. І ми, мабуть, йому не змінимо цей стиль. Ні. Не можна змінити йому ніяк. Все одно тільки контрольований. Це погано. Для флангу краще б гравця мати з взривним стилем бігу. Ну, отакий гравець, в принципі, для Ередивізії топчик, я думаю, на лівий фланг. Тому рекомендую збирати, ще раз вам нагадую. Ну, в принципі, все, друзі. Кому сподобався ролик, будь ласочка, лайкосик вліпіть. Діліться дропом з паків 83+ в коментарі. Підписуйтесь на канал. Подивіться інші відео, зараз будуть у вас підсказочки. Всім покеда, слава Україні!